Вітаю вас! У цій медитації ви зустрінетеся з легендарним деревом мудрості, яке подарує вам безцінні духовні знання, відкриє вам нові обрії усвідомленості та мудрості, а також відповість на багато ваших питань. За рівнем мудрості воно дасть фору більшості земних мудреців, вчителів та гуру. Ця медитація спрацює тією мірою, якою у вас активовані екстрасенсорні задатки, тобто, якщо в колишніх медитаціях ви тією чи іншою мірою отримували образи та інформацію в рамках певних запитів. Якщо ж це не вдавалося, то плейлист із медитаціями для очищення та медитаціями для розвитку здібностей завжди до ваших послуг. Ми починаємо медитативне занурення. Займіть зручне для вас положення, в якому ви зможете комфортно медитувати та при цьому не заснути. І вже зараз ви можете заплющити очі. Дозвольте собі зосередитися на диханні. Спостерігайте, як воно поступово стабілізується і стає гармонійним. З кожним вдихом та видихом процес мислення сповільнюється, а кількість думок скорочується, поступаючись місцем розумовій тиші. З кожною секундою ваша свідомість все більше відкривається та впускає відчуття спокою та комфорту, сповнюючись ними.
Занурюючись ще глибше, ви остаточно забуваєте про зовнішній світ, як і звільняєтеся від будь-яких залишкових думок, дозволяючи розуму відпочити як слід. Ви помічаєте, як ваше тіло повільно починає звільнятися від почуття тяжкості та від накопиченої втоми. Вже зараз ви можете отримати чуттєвий досвід стрімкого глибинного розслаблення, яке розпочинається з м'язів кінцівок, поступово поширюючись хвилею по всьому тілу. Уважно відстежуючи сигнали свого тіла, ви можете відчути тепло та легкість у будь-якому його куточку. Ваше тіло релаксує дедалі більше, занурюючись у стан суцільної безтурботності.
Внутрішній діалог та процеси мислення зупиняються, залишаючи вас в мовчазному спокої. Ваші думки, що вгамувалися, трансформуються у невидимий тихий плин, який несе вас у бік ідеального медитативного стану, якого ви майже досягли, а залишкові відтінки почуттів прагнуть перетворитися на дотик до цього стану. Нарешті ви повністю сповнені спокоєм та гармонією, а тіло стає фантастично легким. Ви відчуваєте, що ваше тіло та розум остаточно розслабилися. Кожна клітина вашого тіла перебуває в стані глибокої медитації. А зараз уявіть, що, перебуваючи у відкритому космосі на рівні енергетики, ви переноситеся в простір, де розташовується грандіозне дерево мудрості, що володіє нескінченними знаннями про все важливе, цікаве і значуще, що стосується нашого Всесвіту і всього, що в ньому відбувається.
Приземлившись недалеко від дерева мудрості, ви споглядаєте, як воно підноситься над вами, а його гілки тягнуться вгору, наче до небес. Зараз ви відчуваєте, що час тут не має значення, адже це місце знаходиться поза звичною реальністю, у світі, де існує лише мудрість та духовний розвиток. Ви підходите все ближче до дерева мудрості і відчуваєте, як його благодатна енергія стає все більш потужною та відчутною і проникає у кожну клітину вашого тіла. Привітайте дерево мудрості. Розгляньте уважно, як воно виглядає. Не виключено, що погляду деяких з вас стануть помітні своєрідні різьблені ієрогліфи та символи, що виявляються на стовбурі дерева або в самій його енергетиці. І кожен такий символ несе в собі глибокий сенс і мудрість, які таки кортить збагнути та ввібрати в себе. Ви можете підійти до дерева ще ближче, розташувавшись у позі лотоса і приклавши долоню безпосередньо до дерева, телепатично налаштувавшись на нього. Ви помічаєте, як дерево м'яко відповідає на ваш дотик, і в цей момент всередині вас прокидається почуття дивовижного зв'язку з цим містичним деревом мудрості.
До вас приходить усвідомлення, що воно готове відкрити вам свої таємниці та безцінні знання. Ви, в свою чергу, також дозволяєте своєму розуму відкритися дереву та його мудрості. Зараз попросіть дерево мудрості почати послідовно ділитися з вами мудрістю в найбільш зрозумілому для вас форматі – словами, текстом, образами чи мислеформами. Нехай воно поділиться з вами найбільш цінними, значущими та цікавими для вас, при цьому дозволеними для отримання мудрими рекомендаціями, порадами, фактами та іншим, що не пов'язано з вашими персональними проблемами у поточному житті, але що відповідає рівню вашої душі та здатне збагатити її безцінною мудрістю та духовністю, що неодмінно допоможе вам у проходженні свого життєвого шляху. Попросіть дерево про це або просто телепатично передайте йому щойно озвучений мною запит, і нехай воно його виконає особисто для вас. Вже зараз, свідомо чи підсвідомо, ви можете бачити, відчувати чи вловлювати надзвичайно значущі відомості, ключові тези, що містять нектар мудрості цілих рас та тисячоліть, неймовірні пророцтва, а також короткі і при цьому геніальні судження та висновки, що не перестають дивувати, наштовхуючи вас на блискучі ідеї, розкриваючи перед вами нові грані та підвищуючи ваш сукупний внутрішній потенціал. Ви маєте близько 5 хвилин на вивчення вищезгаданого, після чого ми перейдемо до наступного етапу.
Чудово! Ваша свідомість наповнилася новою цінною інформацією та розумінням, приходячи в стан захоплення від спілкування з деревом мудрості. Ви розумієте, що з кожною повторною медитативною сесією ви все більше починаєте бачити світ з нової перспективи, усвідомлюючи глибину та значущість кожного моменту. Ну, а зараз ви можете попросити дерево надати властиві йому мудрі відповіді на низку ваших персональних нагальних питань, які довго турбували вас. А коли питання закінчаться, ви можете попросити свою підсвідомість відшукати у вашому розумі решту значущих для вас питань, які ви не змогли відразу згадати, а також спрямувати їх дереву мудрості для отримання вичерпних відповідей.
Прекрасно. Тепер ви можете подякувати дереву мудрості за всі надані вам відповіді, рекомендації та сакральні знання, як і за всю його енергію, даровану вам. Чудово! Тепер подумки перенесіть свою присутність назад у фізичне тіло, повертаючись у стан тут і зараз. І через кілька секунд ви можете розплющити очі. Завдяки містичному дереву мудрості ви здатні досліджувати безліч питань, як особистих, так і глобальних, розширюючи свої знання та знаходячи глибоке розуміння самого себе та свого місця у Всесвіті. Крім того, взаємодія з ним наповнює вас його життєдайною енергією мудрості, яка дуже результативно удосконалює ваш ментальний та духовний потенціал.
А тому працюйте з цією медитацією щодня курсом тривалістю в один місяць. Якщо ця медитація сподобалася вам, ставте лайк, підписку, пишіть коментарі про отримані враження і рекомендуйте друзям дану практику і цей канал. Дякую за увагу!